Запрошуємо всіх прихильників футзалу на заключний. Він стоятиме зараз у ворот. Дмитро Байбарак, Роман Гавришків, Ігор Грицьків. Ну, під контролем. У фіалок Петрик головою. Скинув на перепелицю, закидання на правий фланг. Романів. Пробиває у дальній кут. Знову допомагати Артем Булич своїм одноклубникам. Вчасно розпочинаючи атаки. Пусті ворота. Фактично гол один нуль! Костянтин Петрик забиває. Ну і вітання від Юрія Когута. Зустрічі. Крушельницький змістився всередину. Пробив у ближній кут на добиванні. Ігор Шевчук певною мірою. Пас у центр. Кравець пробиває. Зажу номери. Там сімірка. Якщо взяти до уваги конкретно футзал, так, можливо, інша ситуація, але зараз перебуває Ігор Шевчук. Бринецький йде вперед. Пробиває у дальній кут. Повертаємось з великим задоволенням до перебігу подій заключних двадцяти хвилин сьогоднішнього ігрового вечора. З рахунком один нуль SoftServe A два поки що мінімально вирішили взяти гравці Agiliway. Саме у такому квартеті перебуває Артем Булич. Чудова спроба знайти продовження ударом середньої дистанції. Попереду Мусянович намагався обирати в стіночку. Булич атакує Крушельницький. Іде через центр майданчика. Пробив у стійку. Григорчук. Удар! Гол! два нуль! Олексій Григорчук яскраво завершує цю атаку. Там досить насичений поєдинок з достатньою кількістю кутових ударів. Результат тих матчів, які були напередодні, зокрема, Техмеджик зіграв у нічию один один із Авенгою. Це, мабуть, ключова сенсація ігрового вечора. Техніка у десятки команди SoftServe A два. Мусянович пробиває в падінні лежить. Намагатиметься хлопці зі своєї сторони досягнути. Можна прострілити у цьому епізоді. Грицький. Скидка головою. Чудово зіграли гравці. Agiliway забиває Юрій Скиба два один. Прекрасний удар більярдної точності у дальній кут.
Прокоментує заключні чотири поєдинки третього туру. Хороша атака. Там Халупа грає в межах правил. Завдає удару! І забиває Юрій Халупа. Приносить перемогу команді SoftServe A два з рахунком три один. Бережіть один одного, частіше обіймайтесь. Зустрінемось.